Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
У травні Національна служба здоров'я України призупинила фінансування деяких пакетів у Ружинській центральній лікарні, яка обслуговує пацієнтів із Ружинської та Вчорайшенської громад. Місцеві жителі говорять за ймовірне закриття лікарні у зв'язку із припиненням фінансування. Після надання лікарнею необхідних документів фінансування поновили. Чому ен ес зе у призупиняла фінансування Ружинської центральної лікарні та чи продовжить працювати медзаклад, дивіться в цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. Жителька Ружина Світлана Шуляк прийшла на медкомісію до Ружинської центральної лікарні. Вона розповіла кореспондентам Суспільного, що у Фейсбуці побачила інформацію про закриття медзакладу.
Прочитала, що мають закрити, ми не дуже хочемо, щоб закривали. Лікарня нам потрібна, тому що ми тут живемо. І звернутися, поки ми до Бердичева доїхати, то швидко сюди призвернутися.
Наталія Щерблюк, яка прийшла на медогляд, розповіла, що почула про закриття лікарні від інших пацієнтів.
Дуже, як сказати, негативно настроєні, бо як-не-як це у нас у місті, і ми можемо звернутися, не треба нікуди добиратися, бо так як зараз проблеми, ну, все одно бувають із транспортом, то як-не-як хотілося, щоб воно працювало.
Почули ми в інтернеті, скинули, що лікарню мають закривати. Ну, так, в основному. Але лікарня повинна бути в районі, тому що ну, поїхати навіть перша неодкладна якась допомога, її немає. Ну, як не буде лікарні, де будемо їздити в Бердичів? З переломами, з усім, ти куди поїдеш? Поки доїдеш до Бердичева, це дорога, і з такою дорогою, як в Ружинському районі, добратися слабій людині це нереально.
Ніна Туранська, директорка Ружинської центральної лікарні, розповіла кореспондентам Суспільного, що лікарня не припиняє свою діяльність. Пацієнтам продовжують надавати послуги за пакетами, а медперсоналу виплачують зарплату.
За двадцять четвертий рік у нас амбулаторно проліковано в межах сорок шість тисяч людей, стаціонарно проліковано десь в межах, ну, чотири тисячі сто — чотири тисячі двісті. Сьогодні двадцяте нуль п'яте, то ми вже придбали чотириста сімдесят, на чотириста сімдесят тисяч медпрепаратів. І якщо у нас в стаціонарі на сьогоднішню дату проліковано десь в межах тисяча сімсот дев'яносто людей, то це тільки за кошти ен ес зе у, то на одного пацієнта іменно на даний час припадає десь в межах двісті сімдесят — двісті вісімдесят гривень, не враховуючи інші надходження.
Відділення в нас забезпечені медикаментами згідно протоколу лікування. Ми працюємо в сільській мережі, ми ліками були забезпечені. На двадцять п'ятий рік ми вже закупили і замовлено було достатня кількість. І я не думаю, що буде лікарня закриватись. Ми поки працюємо і в нас Є достатньо коштів.
За словами Ніни Туранської, послуги в лікарні надаються за одинадцятьма пакетами Національної служби здоров'я України. Цьогоріч лікарня не отримала двох пакетів, які стосуються хірургічних операцій дорослим та дітям у стаціонарних умовах та хірургічних операцій в умовах одного дня. Ніна Туранська сказала, що в лікарні вчасно подали відповідний лист до ен ес зе у з обґрунтуванням двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Була зроблена достатньо велика робота, це десь об'єм роботи двісті двадцять сторінок. Відповідно, супровідний лист також був оформлений, де було описано буквально все щодо діяльності підприємства, щодо, скажімо, відповіді по суті на ті питання, які були в листі. І, ну, він у нас зареєстрований, відповідно, зроблені копії і в електронну систему все подано.
Ніна Туранська розповіла, що лікарня має чотири джерела фінансування – ен ес зе у, місцевий бюджет, лікарняна каса, а також база при департаменті охорони здоров'я Житомирської обласної військової адміністрації. За словами Людмили Біляк, Ружинського селищного голови, на початку березня відбулась онлайн-нарада з представниками ен ес зе у щодо витрат лікарні на придбання ліків.
ен ес зе у не закрило нашу лікарню, тому що це визвало дуже великий резонанс, ажіотаж, а було призупинено саме з ціллю перевірки витрат коштів на придбання ліків. У нас у медичному закладі в порівнянні по всій Житомирській області виявився найменший коефіцієнт витрат коштів на придбання ліків. Національна служба здоров'я врахувала виключно кошти свої. Було пояснено так само і Наталі Борисівні Гусак, що у нас у нашому лікувальному закладі медичні препарати купуються не лише за кошти ен ес зе у, а на рівні Ружинської селищної ради прийнято відповідно ряд програм, тобто це додаткове фінансування. Було чітко вказано ен ес зе у додати всі відповідно бухгалтерські документи і надати пояснення щодо закупівельної спроможності медичного закладу. Лікарня чітко готовила всі документи завчасно, але ен ес зе у їх у визначений термін на електронній адресі не бачили.
В ен ес зе у розповіли кореспондентам Суспільного, чому призупиняли фінансування пакетів в Ружинській центральній лікарні, коли поновили оплату і чи розв'язали першу причину.
Зі звітності, яка офіційно подається закладом до ен ес зе у, стосовно витрат закладу на лікарські засоби. Ми вперше цьогоріч проаналізували ці витрати. Ті, які в нас викликали занепокоєння, двісті шість закладів отримали сімнадцятого березня листи від ен ес зе у, що ми просимо надати, а в тому числі і Ружинська лікарня, нам пояснення, чому у вас такі низькі витрати на лікарські засоби. Тобто ми не можемо стверджувати, що порушуються умови договору. Ймовірно, через такі низькі витрати вони порушуються, але нам треба додаткова інформація, щоб ми розуміли, що робити далі. Ми попросили всі заклади подати нам до двадцять сьомого нуль третього включно і написали, на яку електронну адресу. На жаль, тридцять шість закладів, в тому числі лікарня, яку ви запитуєтеся, до цього, до того часу вона не надала, відповідно, і ми за умовами договору, якщо нам не надають інформацію, яка вказує запитувану інформацію щодо виконання умов договору, ми можемо призупиняти відповідно оплати до того часу, поки нам буде надано. Наразі всі тридцять шість закладів надали пояснення, вони опрацьовуються, оплати відновлені. Далі ми опрацьовуємо ці пояснення, формуємо ризикоорієнтовану систему моніторингу, і далі в нас, відповідно до пояснень тих закладів, які надіслали, ми маємо, ми розпочинаємо позаплановий моніторинг закладів охорони здоров'я за лікарськими засобами.
За словами Ніни Туранської, якщо пацієнтові потрібні послуги за пакетами, які в лікарні не фінансуються в ен ес зе у, то його відправляють в інші медзаклади, зокрема в Житомирську обласну лікарню.
У нас розроблена з Департаментом охорони здоров'я дорожня карта, і якщо у нас відповідно немає пакетів, ми відправляємо наших пацієнтів при огляді на вищий рівень.
А зараз короткий огляд подій тижня. Рішенням Рівненського північно-західного апеляційного господарського суду від п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року комплекс споруд Свято-Василівського жіночого монастиря в Овручі повернули у власність держави. Суд скасував право приватної власності на пам'ятку архітектури національного значення, яке перебувало у користуванні релігійної громади У П Ц понад дев'ятнадцять років. Анатолій Чижевський, радник Овруцького міського голови з юридичних питань, розповів Суспільному, що Свято-Василівський жіночий монастир із церквою не повинні перебувати у приватній власності Української православної церкви, оскільки це пам'ятка архітектури національного значення. Камерний оркестр Житомирської обласної філармонії імені Ріхтера готується до прем'єри концерту, присвяченого Дню пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. двадцять четвертого травня оркестр під керівництвом Євгена Стецюка представить кримський цикл, який поєднає різні стилі музики, а також українські та кримсько-татарські мотиви. Керівник оркестру розповів Суспільному, що йому запропонували взяти участь у фестивалі та написати музику до віршів зі збірки кримсько-татарських авторів.
До дві тисячі тридцятого року Житомир має стати безбар'єрним містом. Про це розповіла Галина Шиманська, виконувачка обов'язків Житомирського міського голови. двадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у Житомирі представили перший етап проєкту майбутнього безбар'єрного міського простору. Маршрут проляже вулицями Вітрука, Великою Бердичівською, Театральною та Київською. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!